Доброго дня, дівчата! До вашої уваги ось така чудова ніжна пов'язочка для маленької дівчинки. Виконані квіти з атласної стрічки. Ось так виглядає. Я покажу, як робити квіти, як кріпити їх, значить, до цієї пов'язочки. Кому цікаво, можемо розпочати. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для виготовлення ось таких дрібних квітів ми візьмемо два відтінка, два відтінка кольору. Значить, одна стрічка у нас буде світло-рожевого такого кольору, друга біла. Ось такі. Ось дві стрічки такого, таких кольорів. Що ми робимо далі? От візьмемо, наприклад, рожеву. Ширина цієї стрічки два з половиною сантиметра. І виріжемо спочатку з неї такий невеличкий відрізок. Будемо від нього відрізати всі решта відрізочки. Ось три сантиметри ми відріжемо. три. Ось так ми помітимо, відріжемо і обпалимо. На одну таку квіточку, ось таку, нам треба буде п'ять пелюсточок. З таким розрахунком ми, значить, вирізуємо наші пелюсточки. А потім ми робимо слідуюче. Ми ось так прикладаємо і нарізаємо п'ять штук. На бутончик у нас йде три штучки, а на квітку п'ять штук. Так, є. Після того, як ми нарізали наші заготовочки, слідуюче, що ми робимо, ми маємо зрізати краї. Я, щоб швидше це все зробити, роблю це так. Складаю наші відрізочки. Ось так. Беру ножниці і зрізаю ось наші кінчики уголочки, формуючи таку полукруглу пелюсточку. Беремо нашу пелюсточку і запальничкою знизу легенько підгинаємо вниз. Ось так вона, коли загнеться, ця пелюсточка, ми її беремо з однієї сторони і з другої сторони складаємо, зажимаємо пінцетом і знизу запаюємо. Ось таку пелюсточку ми робимо. Можна робити на спиртовці. На спиртовці дуже зручно робити, бо нема підпалів, спиртовка не коптить. Неї дуже зручно працювати, якщо стрічкою працюємо. До середини До серединки і запарюємо низ. Так ми поступимо з усіма. У нас, в мене є ось такі тичинки, це покупні тичинки. Можна зробити самому тичинки. Ось беремо, складаємо їх посередині, згинаємо, капаємо клей і робимо ось, з'єднуємо наші тичинки. Тоді беремо любу з пелюсточок, наносимо клей всерединку і ложимо наші тичинки. Я їх зажимаю, щоб вони трималися першою пелюсточкою. Ось так. Потім другу пелюсточку я ось так наношу на першу і наклеюю зверху. Ось так. Відступаю десь на половину попередньої пелюсточки і клею, значить, вперед. Отак виходить з цієї сторони, ось так виходить з цієї сторони. Тоді я опять наношу, значить, клей і наношу і приклею легенько слідуючу пелюстку. Ось так. Слідуюча пелюсточка, четверта, четверта і п'ята, остання. Так. Ось у нас вийшла така квіточка. Зараз вона закрита, але я покажу, як ми її відкриємо пізніше. Зараз зробимо ще бутончика. Беремо так само дві тичинки, з'єднуємо зверху, капаємо клей, щоб вони з'єднались між собою. Дві, от третя пелюсточка, зараз я її дороблю. Так. Беремо наші тичинки, беремо першу пелюсточку, капаємо сюди клей, в серединку, зажимаємо. Так, друга пелюсточка, Зажимаємо. І з цієї сторони третя пелюсточка. Ось так ми сформували наш бутончик. Так, слідуючи, ми беремо, у мене лента темно-насичено-зеленого кольору, і ми виріжемо з неї підклеєчки. Значить, я ось так беру, це п'ять на п'ять квадрат, ширина цієї стрічки п'ять сантиметрів. Вирізаю отакі квадратики. Зараз покажу на лінійку, хто не розуміє української мови. Ось п'ять, даже п'ять сантиметрів. Так, складаю на половинку і на половинку. Ось так в мене вийшло. З уголочка я беру, вирізаю так донизу, розвертаю донизу. Ось таке у нас вийшло. Ось такі два, чотири гостреньких листочка. Ще раз стрічку на половину, п'ять на половину, до себе розвертаємо уголочком і робимо ось так раз. І другу сторону так само. Так, коли ми це зробили, запальничкою або ж на свічці обробляємо краї. Краї ось так підтягуємо і обробляємо, щоб вони потім не в нас не ситалися. І ми обробили. Ось ми маємо, значить, нашу квіточку. Ось низ тичинки ми ці зрізаємо. Що робимо далі? Беремо нашу підклеєчку, наносимо сюди в центр клей, ставимо нашу квіточку так, щоб підклейка виходила між листочками, між пелюсточками, і ось так. Тоді беремо, капаємо сюди клей і піджимаємо до верху. Так, клей весь знімаємо. І ось така чудова квіточка у нас вийшла. Таких квіточок можна робити резинки, можна робити шпільки, їх можна використовувати на любі прикраси. Дуже ніжні, гарні квіточки. Зрізаємо на бутончикові так само. І так само ставимо в центр, підклеїмо доверху. Центр вставляємо і піджимаємо наші всі листочки ось так доверху, тримаючи низ. А потім вже сам верх ми підклеюємо ось так, формуючи такий бутончик.
Ось такий бутончик у нас получився. У мене ще на столі є декілька листочків. Взяла такий світлий колір стрічки п'ятисантиметрової. Зараз покажу, як я це зробила. От відрізала такий, наприклад, кусочок. Це в мене три з половиною десь приблизно сантиметрів. Потім згинаємо на половинку. Якщо є лента два і п'ять, можна вирізати з два і п'ять. І формуємо, вирізаємо листочок. Тут все доволі просто. Ось так. Я вирізала, зараз оброблю краї. Так, запальничкою і серединку. На квадратик чотири на сім з половиною. Потім я його складу і зріжу, значить, наші краї. Ось так. Цю сторону теж я зріжу. Сформую такий ось полукруг. А зараз будемо ми з вами формувати нашу, значить, саму композицію. Так вона буде у нас розташована на пов'язці, і поздовж ми будемо її формувати. Ось так я буду починати з уголочка. Так, ложу листочок, листочок. Потім я положу бутончик, бутончик. Так. Далі в мене піде листочок, капаю на наш бутон і вниз. І ось так прижимаю пальцем. Беру, значить, ще один бутончик, біленький, біленький, наношу і прикладаю його ось так. Так, проставляю квіточку і тримаю. Так. Далі в мене буде йти листочок отак, квіточка розова, ставлю розову, так, біла буде йти сюди, Так. Розвертаємо другу сторону, зробимо аналогічно ті, що зложили на цю сторону. Ось так ми зложили на цю сторону. Зараз аналогічно будемо викладати на цю сторону. Ось так листочки і квіточки. Ось так дивимося. Ось такий букетик у нас з вами получився з цих квіточок. І зараз ми його прикріпимо до нашої пов'язочки. Ось так. Така пов'язочка у нас з вами вийде. Далі беремо, наносимо по всій площині нашої, значить, цієї основки клей. Ось так. І приклеїмо на пов'язочку. Так, можна ще, ось в мене є такі божі коровки, можемо додати для декорації, капаємо клей. Так. Так. Ось так вона виглядає у нас. Все, надіюсь, що вам сподобалася така пов'язочка. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі!